сімнадцять танків та триста п'ятдесят окупантів ліквідували Збройні сили України минулої доби. Натомість вранці сьомого жовтня російські війська завдали чергового ракетного удару по Запоріжжю. Більше про останню добу війни в Україні дивіться в сюжеті.
Буквально пять минут назад.
Сьогодні вранці російська ракета впала на подвір'я багатоповерхівки, поранивши одну людину. Чоловіку надали медичну допомогу. Очільник Запорізької О В А Олександр Старух додає, атаки сьогодні можуть повторитись, тож містянам треба бути пильними. Крім цього, ударів завдали і дронами камікадзе. Для Запоріжжя це вперше. Нагадаю, минулої доби на світанку окупанти завдали сім ракетних ударів по місту. Загалом від атак того дня загинуло семеро, ще п'ятеро отримали поранення. Рятувальники продовжують розбирати завали. Цієї ночі постраждав і Харків. Вісім цивільних отримали поранення. Крім того, травмувалась сорокасемирічна жінка, яка наступила на міну в лісі. В ЗМІ повідомляють також про розстріл автобуса із цивільними на Херсонщині. Четверо людей загинуло, ще троє поранені. Втім, командування повітряних сил повідомило про знищення вертольоту Ка п'ятдесят два «Алігатор». Іван Герасимчук, сьомий телеканал.